В Ужгороді віддали шану та провели в останню путь воїна, який віддав життя за Україну, Андріяна Безклепного. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору, де зібралися рідні, друзі, побратими та громадськість.
З глибокою скорботою проважаємо у вічність воїна, який віддав своє життя, який, як Син Божий, пішов добровільно на хрест, умер на хресті, і він воскрес.
Відважний військовослужбовець Андріян Безклепний віддано ніс службу у складі Закарпатської 128-ї бригади. Служив стрільцем-санітаром гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти. Загинув, виконуючи бойове завдання 10 вересня 23-го року.
Сьогодні, дорогі браття і сестри, осінній цей день ми призиваємо молитву надгробним риданням, співаючи пісню «Алелуя, Алелуя, Алелуя», щоб оспівувати у молитвах сьогодні найперше, а в майбутньому в віршах, в легендах воїнів світла, щоб вони воскресли і осіли у життя вічне у Царстві Небесному.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного під час церемонії прощання зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, стрільця-санітара гірсько-штурмового взводу, гірсько-штурмової роти, гірсько-штурмового батальйону військової частини 1556 солдата Андріана Володимировича Безклепного. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Військовослужбовця, який віддав своє життя за Україну, поховали зі всіма військовими почестями на пагорбі слави в Ужгороді. Вічна та світла пам'ять герою.